Всім привіт-привіт. <laughs> Знаєте, коли я розповідаю, то я розповідаю все так, як воно є. Я не можу таку інформацію розповідати, яку сама щось не пробувала зробити. І от вчора робила я те варення, банки стерилізувала. Ой, і баночку знімаю, і ручка паром моя. Я що робить? Зразу пам'ятаю, що є такий засіб для миття посуду на мильному горісі. Ersag випускає компанія. Я бистренько намазала, думаю, мені ж скільки роботи, ще перетирати, убирати камінчики, через сито <laughs> перетирати ті ягодки. А що мені робити? Рука вообще красна, пече так. Я бистренько намазала. Дівчата, вірте, не вірте, як хочете. Ну я ніколи е, такої поганої інформації не даю. Нема ніде нічого. Все. Розумієте? Ніде нічого немає. Через п'ятнадцять хвилин я забула, що в мене було <laughs> таке на руці. Тому я оце рекомендую кожній господині. Ви не тільки будете і, е, мити посуд і не бояться не про що, а це буде ваш перший помічник на кухні. Із оцієї літри виходить три-чотири. Ви розводите їх. І ідеально моє. Посуда така вся блискуча.